Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати чергову розпаковку транспортних квитків, які я сьогодні отримав. Так, розпакуємо разом. Зараз відкрию конверт. Що в нас там? Опа! Ось така штучка. Так, значить, покажу штамп. Ось такий. Така марка і такий поштовий штемпель з Чернівців. Адресати показувати не буду. Ось так людина запакувала тут гарненько. Так, зараз будемо доставати наші квиточки. Так, все. Чисто пусто. Що це було на правах реклами? Енап, таблетки. <laughs> То був жарт. Так, далі у нас файлику. Степлером забито. Отак от. Так. От тут нормально запечатано. Так, зараз, секундочку. Я достану їх. Файлик новий, все злиплося. <clears throat> Так, і почнемо розглядати квитки на проїзд в тролейбусі міста Чернівці. Ось такі я тут. Мені тут серії потрібні були різні. Ось ці, бачите, ДГ, ЧД. 15, 32. І ось так. Тобто номінал 1, <clears throat> а різні серії. Мені потрібні були різні серії. Я тут нагріб в людини таких квитків по доволі демократичним цінам. Ось такі десяточки. Там десятки і п'ятаки були. Десятки, тут різні серії. Ось такі п'ятаки. Це, здається, учнівські вони чи чиї вони. Квиток на проїзд у міському тролейбусі. Дякуємо за проїзд. Ні, тут не написано, що це якийсь там чи пільговий, чи ще якийсь. Просто 5 гривень. Теж тут різні серії.
Ось такі квиточки. Так, це в нас пішов мікроавтобус Чернівецький. Денисівка мікроавтобус, десятки далі. Ось такі різні серії. Пішли, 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 пішли. Скоро завершиться. Ось знову Денисівка, 7 гривень. Автобус. Такий автобус, мікроавтобуси. 9, 14 гривень. Ось такий 14. Це хто у нас автобус, да? Тут така сітка, наче вже подумав, наче як трамвай. Так, є. Ось цікавий квиток. ТОВ Діліжанс. Ось такі квитки. І ще ось такі. Вісімка. І ще така вісімка з одеського трамвай тролейбусу. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.